Шановні друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Одно із моїх захоплень – це квіти. І в весняний день погляньте, який чудовий букет тюльпанів мені подарували. Милуватись цими квітами – це велике для мене задоволення. І що я вам хочу сказати? Ці квіточки були з цибулинками. Як мені зберегти ці цибулинки і висадити, це для мене є питання. Тому що такого опиту в мене ще не було. Квіти, я навіть не сподівалася, що тюльпани так приємно можуть пахнути. В закритому приміщенні, ну навіть якщо мені раніше, в минулі роки дарували букети тюльпанів, я не відчувала такого чіткого запаху свіжості, весни, ніжності, якогось аромата такого тюльпанів. І я дуже здивована, тому я маю превелике бажання зберегти ці цибулинки, висадити у себе на присадибній ділянці і наступний рік мати такі тюльпани в себе на дачі. Ну, впевнена, що вони, ті цибулини, котрі приживуться, не так то швидко розцвітуть, не заквітнуть. Можливо, це буде не наступний рік, а через рік, але початок буде заложений. Зараз я вам покажу, як вони були упаковані. Отака була упаковочка, бачите, це я трошки поспішила, а потім вспомнила, що у мене ж є панство таке в інтернеті, котрому це цікаво. Хтось має якийсь опит, якийсь досвід, можуть посовітувати, підказати, що робити і як мені себе вести з цими цибулинками. Так воно чудово було запаковано, тут ленточку зав'язано. Ну, був привід, і дитина мені з задоволенням подарувала. А для мене мати квіти в подарунок – це, мабуть, найкращий подарунок, скажімо так. Ой, не виходить однією рукою, навіть один тюльпанчик випав. От бачите, які вони гарні, чудові. Як ми за довгу зиму скучаємо за квітами весняними. І кожен пролісок, кожна квіточка нам так радує душу. А коли це такий шикарний букет тюльпанів, то я просто офігівала, скажу таким словом. Так, зараз я розріжу стрічечку цю червону і далі до вас повернуся.
Так, стрічку ми розрізали і будемо розглядати, що ж тут у нас, що ми маємо по цибулинках, які вони, як їх зберігати. Буду заходити в інтернет, дивитися, що нам друзі інтернету будуть советувати, читати, але зберегти ці цибулинки просто-просто необхідно. Ще свій палець поранила за зиму на правій руці, так незручно. Тепер я не знаю, як я городні роботи буду вести. Ну, нічого, все ісправимо. Було б бажання. Так, відставляємо стілець, щоб тіні не було. О-о-о, отаково. І бачимо, дивіться, яка красота. Ну, звісно, є трошки цибулинки припорчені. Ці, понятно, треба буде чимось обробити. Вони з корінчиками. О, тут навіть діточки є, дітки. Які шикарні цибулинки. Це, мабуть, в осінь оставляли, не садили в осінь, а оставляли спеціально для вигону, для того, щоб весною жіноче свято можна було зустрічати з квітами. От що ми маємо. Ну, сейчас на сейчас. Земля ще мерзла дуже. Садити їх в мерзлу землю. Ну, тюльпани не дуже то й бояться. Як воно сфокусувати, щоб вам видно було хорошо. Не дуже тюльпани холоду й бояться, але ж, та чи вкопаю, я, знаєте, хочеться зробити толкові луночки, підсипати, підживити їх якимись там добривами. Ну, щоб воно всяк толком було, з розстановкою. Можливо, я ці цибулинки в якусь ємність і засиплю пісочком, щоб вони не засохли. А вже там неділі 2-3 земля підтане, буду толкові лунки робити. І буде у мене така весняна висадка тюльпанів. Дивіться, корінчики тут непогані, живі. Думаю, що все у мене вийде. Може, 100% всі не приживуться, але більша частина, я маю таку надію, що приживеться. Буде у мене досвід весняної посадки тюльпанів. Я спеціально отак обрізала, бачите, не дуже длинні ножки зоставляла для букета, а оставила отаково Стовбур, щоб цибулинка мала питання і щоб вона не так засихала. Ну, в общем, тут я що змогла, зробила те, що я знаю. А далі вологу, якось треба вологу. І, знаєте, у мене ще є як варіант. У мене на балконі є купна земля, ґрунт. Нею можна присипати. А потім, оце як варіант, дійсно. Можливо, хтось із вас мав досвід, то, будь ласка, давайте совєти, я буду за все щиро вдячна вам. А на сьогоднішній день я вдячна донечці своїй, котра мені подарувала ці квіти. Щиро тобі дякую, моє миле дитя. Отакі квіти у моєму домі, у мене на кухні на початку весни. О, є з чим милуватися. Показую вам їх. Неймовірно пахнуть. І квіти червоні і білі, з ніжною такою царапінкою розовинки, тюльпани. Ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень, а я обов'язково ці цибулинки висаджу. І на наступний рік дуже надіюсь, що вони будуть починати цвісти. Я вам покажу, обов'язково відео зніму, покажу, що з цього вийшло. До нових зустрічей, любі друзі!